Як мишку віддавали заміж. Давно, колись у коморі одного дому оселилася миша зі своїм чоловіком. Жили вони заможно. У коморі були і рис, і ячмінь, і пшоно, і квасоля. Та от біда, не мали вони дітей. Тож почали вони молити богів. Пошліть нам, боги, дітятко. І незабаром народилася у них мишка. Батьки так нею тішились, так її доглядали, берегли її, як зіницю ока. Мишка росла просто на очах і скоро стала найвродливішою з усіх ровесниць у мишачій країні. Отож батьки почали думати про її заміжжя. Серед мишей нема пари для такої красуні, казала гордовито мати. Правду кажеш, нашій доньці треба знайти найкращого в світі нареченого, погоджувався чоловік. Вони довго радились і нарешті зійшлися на тому, що ним може бути тільки сонце, яке осяває увесь світ. Отож вони одягли доньку в найдорожче кімоно і втрьох піднялися у небо. Ясне сонце, ясне сонце, ти наймогутніше на світі, будь ласка, візьми собі за дружину нашу доньку, гречно попросили батько й мати. Сонце сміхнулося і сказало: що ви? Є за мене могутніші. Могутніші за тебе? Хто? Спитав здивовано батько. Туман. Бо хоч би скільки я би не старалася, він як насуне, то я стаю без сили. Еге ж, твоя правда, піддакнули миші й пішли до туману. Сизий тумане, сизий тумане, ти наймогутніший на світі. Будь ласка, візьми собі за дружину нашу доньку. Туман насупив брови й каже: та що ви, їй за мене могутніші? Могутніші за тебе хто? Знову здивувався батько. Вітер. Бо хоч би скільки я старався, вітру мені не подужати. Він розвіює мене одним подмухом. Еге ж, твоя правда, подалися миші до вітру.
Буйний вітер, буйний вітер, ти наймогутніший на світі. Будь ласка, візьми собі за дружину нашу доньку. Та що ви, є й могутніші за мене? Могутніші за тебе хто? Причілок дому. Бо хоч би скільки я не дмухав, він не ворухнеться. Причілкові ніщо не рівня. Мишачі батьки з донькою спустилися на землю, пішли до білого причілка їхньої комори. Непохитний причілку, непохитний причілку, ми не знали, що ти наймогутніший на світі. Будь ласка, візьми собі за дружину нашу доньку. Вражений причілок відповів: Та що ви, є могутніші за мене? Могутніші за тебе хто? Ви, миші, хоч би яким міцним я не був, ваші гострі зуби прогризають у мені дірку. Еге ж, правду кажеш, погодився батько і сказав дружині: Чуєш, жінко, наймогутніші у світі миші. Як ми цього раніше не помітили? Справді, пару нашій доньці треба шукати серед мишей. Як задумали, так і зробили. Взяли собі зятя зі свого мишачого племені. Мишенята молодята жили в злагоді, батьків поважали і діток плодили. Став вподобайку та підписуйся на наш канал. Зустрінемось у наступній історії.